Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 16 по 22 червня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. І візьмемо пораду від карт з іншої колоди. Скорпіони гуляють, щось святкують. Так, скорпіони. Понеділок. Понеділок, 9 мечів, щось скорпіонів лякає, якийсь є стан речей, якийсь заставляє їх сумувати, набираєте багато якоїсь інформації негативну в голову. День, коли ми не можемо спати. Можливо, хтось вночі працює і розпочинається отак тиждень, коли людина просто от змучена, да, не хоче нічого, емоцій в неї ніяких немає, її щось засмучує, і вона от в такому стані. Вівторок, туз жезлів. Вівторок в нас є ідея, ми нею загораємося, ми хочемо розпочати щось нове, піти на нову роботу, зайнятися новим проектом, ми горимо ним, тобто ми бачимо в ньому потенціал, ми бачимо вже, наприклад, <laughs> як ми отримуємо фінанси за ту роботу, яку ми ще навіть не проробили. Да? Тобто я зроблю, я вже продам і отримаю там якісь кошти. Карта буде говорити нам про те, що ми горимо якоюсь річчю, можливо, якоюсь людиною. Тобто нам настільки щось сподобалося, що ми хочемо ним володіти. Середа. А в середу в нас є карта мага, і ви таки берете, бачите, цей жезл і <laughs> починаєте рухатися, починаєте діяти. Маг, він такий, знаєте, лідер, він береться за все, що він хоче вирішити. Карта буде говорити про те, що ви, якщо на роботі, будете братися за щось масштабне, за вами будуть йти люди, вони будуть до вас прислухатися. Маг впевнений в своїх цілях, він знає, чого він хоче, він знає, як цього досягти. І в середу ви будете от прям заражені такою енергією досягати все і вся. Четвер. Четвер у нас є 4 пентаклі, яка говорить про те, що в четвер ви не захочете ділитися своїми фінансами. В четвер гроші бажано притримати в цей день, да, тому карта показує, що тримай свої денежки біля себе. Можливо, у вас буде така ситуація, коли, знаєте, <laughs> треба потратити, а не дуже хочеться. І це той самий день, коли от буде от така енергія присутствувати. Можливо, це не буде стосуватися фінансів, може бути ваша енергетика, ви не захочете ні з ким ділитися. Да? От буває в нас такий день, <laughs> коли до нас телефонують, а ми не хочемо брати трубку, того що от ми не хочемо віддавати свою енергію, <laughs> нам лень. Да? І оце той самий день, коли не захочеться нічим, ні ресурсом, ні увагою, ні нічим ділитися. П'ятниця.
А в п'ятницю ви вже переможець, ви собі на коні, ви досягаєте того результату, якого ви хочете. По шестірці жезлів у нас є відчуття переможця. За нами знову ж йдуть люди, тобто, бачите, є отакі 3 дні у вас, де буде енергії багато. Да? От будете відчувати себе в вогняній стихії, буде таке припіднесений настрій. По шісті жезлів ми задоволені тим результатом, якого ми досягли. Якщо це не стосується взагалі якоїсь перемоги у вашому житті, все рівно буде відчуття, що от я молодець. Субота. А в суботу у нас є карта повішеного. Ну все, напрацювались в п'ятницю, в суботу треба відпочити. Карта повішеного, вона буде говорити про зупинку, про стагнацію, про те, що людина висить підв'язана за ногу, нікуди не йде, не спішить. Якщо і ви щось будете десь підганяти, все може піти не в тому руслі, тобто люди на зустріч не прийдуть, ви спізнитеся на маршрутку, не захочете взагалі нікуди йти, тобто день отакий, коли вроді і біжиш, а і на місці. Да? Можливо, у вас просто вихідний, ви будете вдома, будете лежати, нічого не робити, день буде такої лінії. Можливо, от буде стан речей, які от вас підв'яже, да? Тобто це від вас не буде залежати. І знову ж таки, це дасть змогу вам подивитись на ситуацію під іншим кутком. Ну, не прийшла людина на зустріч, значить я побуду вдома і просто відпочину. І неділя. А в неділю у нас є 7 кубків, яка буде говорити нам про те, що скорпіони будуть літати в хмарах, будуть уявляти собі якісь варіанти розвитку їхніх подій. Тобто, наприклад, ви збираєтесь кудись їхати, да, в якусь країну, і ви будете уявляти всі країни, що вам буде добре і там, і там, і там, і там, але ви не бачите всієї картини до кінця, тому що це тільки ваші фантазії, ваша уява. Якщо в цей день ви станете перед вибором, тому що 7 кубків нас завжди говорить про вибір, його бажано не робити, тому що, знову ж таки, в цей день ви не будете бачити чіткої картини, вам буде все казатися райдужне, красиве, гарне і таке, яке вам підходить в цей день. По цій карті бажано, знаєте, займатися якимись такими творчими процесами, вишивати, в'язати, малювати, десь знову ж таки поспівати. Да? Карта, коли от є творча уява. От неділі і займіться такими справами. І порада для скорпіонів.
Вісім мечів. Карта нам буде говорити про те, що якщо вам потрібно вирішити якесь питання, вам потрібно зупинитись і оглянутися по всім сторонам. Бачите, аж перевернулася. Тобто, <clears throat> якщо ви знову ж таки хочете зробити якийсь вибір, ви не бачите всієї картини чітко до кінця. Ви уявляєте його все красочним, уявляєте, можливо, знаєте, дуже так в позитивному ключі, а воно насправді не так. І ця карта буде говорити про те, що зупинися поки що, поки що нічого не роби, обдивися навкруги, а потім приймеш це рішення. І так, скорпіони, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!